Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився в далекий край, і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся в одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки наймитів у мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба й перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином, прийми мене за одного з твоїх наймитів. Встав він і пішов до батька свого, і як він був іще далеко, побачив його батько, і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба й перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином. Батько ж кликнув до своїх слуг: принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстені і взуття на ноги. Приведіть годоване теля й заріжте його, і їжмо веселімось, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони стали веселитись. А старший його син був у полі, і як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного зі слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим здоровим. Розгнівався той і не хотів війти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: ось стільки років служу тобі і ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли вернувся оцей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля.
Батько ж сказав до нього: ти завжди зі мною, дитиною, все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий й ожив, пропав був і знайшовся.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Чуємо Боже Слово на сьогодні, Євангелія від Луки, і читаємо про цю притчу про блудного сина, або, як інші називають, про милосердного батька. І попробуємо подивитися на неї трохи інакше. Отже, читаємо, в одного чоловіка було два сини, молодший з них сказав: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І найперше маємо розуміти, що спадок розділяється після смерті. Після смерті. Відповідно, коли цей син просив тату, розділи свій спадок між нами, то він вже каже татові: тату, ти для мене помер, ти для мене не важливий, ну можемо так сказати, ти для мене не потрібний, ти не потрібний для мене. Тату, все, ти для мене вже не, ти не живеш для мене. Крім того, це молодший, а є старший син. В єврейському, в єврейській традиції старший син, первородний син, отримав подвійну частку. Подвійну частку. Значить, тато мав розділити весь свій спадок на три частини, дві частини для старшого сина, одну частину для молодшого сина. І пише: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає. І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів по тому молодший зібрав усе і пустився в дорогу. Тобто тато, тато розділив, але тато не взяв і дав йому в руки. Ось, дивись, оце пакуночок, тут всі мої гроші, ну, які тобі належать, ось бери їх. Ні, він зібрав і десь там на дворі, в стодолах чи де там на столі поклав. Бо пише, кілька днів по тому молодший зібрав усе, тобто він мав це якось скласти докупи. Іншими словами, тато не згідний з тим, що робить син. Він не згідний. Дитино моя, я тебе так люблю, я тебе так поважаю, що дозволяю тобі зробити навіть те, що мені не подобається.
Я дозволяю тобі зробити помилку навіть в своєму житті. Бо так тебе люблю, так тебе поважаю. Однак, дитино моя, знай, що я не згідний, мені не подобається то, що ти робиш. Мені не подобається, тому я не даю тобі в руки, тому я збоку кладу спадок. Але, поважаючи тебе, дозволяю. Дозволяю. Навіть на помилку. Навіть на помилку. Подивися, як Бог цінує твою свободу. Як Бог нашу свободу цінує. Він дозволяє, бо цим татом є наш Бог. Він дозволяє зробити тобі помилку в житті. Дозволяє. Каже, мені не подобається, це не добре буде, але дозволяю. Дозволяю. Більше того, якщо ти все-таки зважуєшся зробити цю помилку, якщо ти кажеш татові е, дай спадкоємство, це означає, що Бог для тебе мертвий. Мертвий, неважливий, непотрібний, забутий і так далі, далі. Але тепер ще дивимося з іншої сторони. Якщо спадкоємство ділиться по-правильному, ділиться після смерті, це означає, що це, що дав батько синові, і старшому, і молодшому, це не є їхнє по праву. Це не є їхнє юридично, можна так сказати. Це не є їхнє. Це є татове. Це тато просто свого доброго серця взяв і це зробив. Але це не є їхнє по праву. Відповідно, наш Господь, даючи тобі все, маєш розуміти, що це не твоє. Це життя, ці речі, ці гроші, цей будинок, твоя сім'я, робота, відпочинок, все це, що ти маєш, це не твоє. Це не твоє. Це Боже, це Він тобі дав. Твоє життя, це Бог тобі дав, це не твоє. Воно може стати твоїм тільки після смерті того, хто дає. А оскільки наш Бог ніколи не вмирає, це не твоє. І все рівно Господь поважає твій вибір. Хочеш, дитино, даю тобі можливість навіть помилитися. Тоді син пішов, молодший зібрав все, бачив, що батько не згідний, все рівно взяв, зібрав, пішов, прогайнував, пропив, проблудував. І що тут пише? Напом бажав він наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але тих ніхто не давав. Опам'ятавшись, він сказав до себе, скільки наймитів мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду конаю, піду до тата. Йде він до тата.
Як він був ще далеко, тато побіг назустріч, син сказав: «Отче, я согрішив проти неба і проти тебе, я не достойний більше зватись твоїм сином». Зверніть увагу, син навертається, це правда, бо пише, опам'ятався. Але чому він опам'ятався? Бо голодний був. Не тому, що згадав, що тато його любить, а бо голодний був. Шлунок його змусив навернутися. І тому це навернення, яке в нього відбувається, по факту воно не повністю навернення, не ціле навернення. Він навертається, бо мусить навернутися. Бо слуги мають що їсти, а тут я, я як свиня, і я не маю що їсти. Тому я піду і краще перепрошу. Але не тому, що поважаю тата, не тому, що люблю тата, а тому, що бо помру просто з голоду. Тому, о, добре, ну вже й принижусь трохи. Ось як він підходить до тата. Він не має того досконалого навернення, досконалого жалю він не має. Жаль з любові має бути, а це жаль через шлунок. І тато, який милосердний, який поважав, віддав йому ту, ту частину спадкоємства, який чекав його, також показує милосердність тата. Якщо ми уважно слухаємо, він нічого не говорить до молодшого сина. Нічого. Син сказав до тата: «Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином». Батько ж кликнув до слуг. Нічого синові не каже. Принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому в руку перстень і, і взуття на ноги, теля заріжте, їжмо веселімось, бо син був мертвий і ожив. Нічого не говорить до сина. Приймає його, обнімає, цілує, тішиться, але нічого не говорить. Нема в Біблії нічого просто так. Цим самим тато ще раз показує: сину, ти ще не навернувся так, як треба. Ти прийшов, бо шлунок тебе покликав, але твоє серце де? Твоє серце їсти шукає, а не мене. Твоє серце ще мене не шукає. І тут ще більше показано милосердя тато. Тато, розуміючи, що син насправді його не шукає, дає йому одіж, дає йому аванс. Аванс дає йому. Я даю тобі аванс, сину, бо вірю, що якщо зараз шлунок тільки мене шукає, то з часом і серце почне. Я даю тобі аванс.
І вони стали веселитись. І йдемо до старшого. А старший його син був у полі, і як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику танців, спитав, що таке, брат вернувся, розгнівався, не хотів війти. І вийшов тоді батько і став його просити. Батько почав говорити до старшого сина. І ми знаємо з цієї притчі, що хоча старший син був біля батька, він не розумів, який той батько є. Бо він вважав його начальником, керівником, управителем, суддею. Він не мав відносин з татом, він мав відносини з керівником. Ось. Але попри те, тато говорить з ним, з молодшим не говорить. І до кінця Євангелія не буде говорити. А старшим говорить. Говорить до старшого. Відповідно, хоча старший назовні е, йде за татом, тільки назовні, ще серце також не йде. Але це краще, ніж шлунком навернутися до тата. Це краще. Ось стільки років служу тобі, ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав коло козеняти. А коли вернувся твій син, ти дав і проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько каже, сину, ти завжди зі мною, дитиною, все моє твоє. Все моє твоє, сину. Все моє твоє. Так, ти формально ходив до церкви, ти формально молився, ти формально, може, до сповіді йшов, причащався, ти взагалі багато формальних речей робив, як цей старший син. Але насправді ти недалеко. Навіть якщо ти формально це робив, ти недалеко, сину. Тобі просто треба зрозуміти, що це не формальність все, а це реальні живі речі. Це реально живі речі, сину. Зрозумій це. Ти просто це не розумів, а тепер зрозумій це. Це одна річ, яку тато каже синові старшому. І друга річ. Дитину. Або до фарисеїв, або в тому числі до нас може казати. Дитину, ти, фарисеї, ти, той, хто тут є в храмі, ти молишся, ти йдеш до церкви, ти молодець, сину, доню, ти молодець, що ти біля мене, бо той син та, він не був біля мене. Ти молодець. Але син, зрозумій, твої місця отут перші в ряду. Твої місця перші, бо ти дійсно по справедливості був біля мене. Але сину, дозволь, не перші ряди, не перші, останні, нехай будуть для твого брата.
Останній ряд нехай буде для твого брата. Дозволь братові, щоб і він війшов в Царство Небесне. Не втикаємо палки в колеса, сину. Не забороняємо йти до церкви, до, до тебе. Так, він не такий, як ти. Дійсно, цілу купу нагрішив і так далі. І ти дійсно молодець. Ти дійсно молодець. Але не, не, не роби такого, сину. Дозволь йому принаймні в кінці бути Царства Небесного. Дозволь, сину. І цим самим наш Господь, Тато, показує. Він той, який переміняє серце людини. Він той, який прощає. Але Він хоче не тільки, щоб Він прощав. Він хоче, аби ми один одному пробачали також. Аби ми думали один про одного, а не тільки про себе думали. Він хоче, аби ми дійсно були братами і сестрами в Христі. От що Він хоче. Він каже, я його прийняв, молодшого, це добре. Але, сину, я тебе знову ж таки старшого так поважаю, що не хочу насилувати, аби ти прийняв молодшого брата. А дозволь з любові його прийняти. Тому і тобі, і мені, каже Господь, ти тут, ти молишся, ти вже знаєш Бога, ти робиш формально, неформально, а дійсно по-живому е, служиш для Нього. Але не забороняй тим людям, які тільки прийшли і нічого не розуміють. Не забороняй їм бути тут. Не забороняй їм приступати до Божої благодаті, до Бога. Не втикай їм палки в колеса. Радій, що вони взагалі прийшли. І ще з десятої сторони подивимося. Коли батько і молодший син веселяться, молодший син не думає про старшого. Молодший син, сидячи тут, бачучи всіх слуг, всіх знайомих, всіх тих, з якими веселились, бачить, що брата нема. Бачить, нема брата. Він ні разу не заїкається до тата. Тату, а де мій брат? Тож і я перед ним винний, бо лишились дві частки. А чиї дві частки лишились? Та ж брата мого. То з чого я зараз буду жити? Та ж з його частки по факту буду жити. То значить, мені його треба перепросити. Молодший син не заїкається про старшого. Не заїкається. А тато з величезної своєї поваги і любові не силує його заїкатися. Тому, коли ти йдеш до сповіді, тобі деколи легше піти і сказати тату, тату, як тут син сказав, отче, я согрішив проти тебе. А ти піди і брата ще перепроси. До сповіді треба йти обов'язково, але піди і брата ще перепроси, бо й перед ним ти винний.
Молодший син взагалі не подумав навіть таке. Чому? Бо шлунком навернувся до, до тата. Шлунком, не серцем. Якби серцем, тоді серце би підказало, а ще й брата треба. Боже, дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке Ти говориш до нас. Дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш мені, нам, всім нам, що ми інколи можемо бути як молодший брат, інколи як старший брат, нині як молодший, завтра як старший. Просто ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти милосердний і Ти приймаєш всіх, які формально йдуть до Тебе, які по-живому йдуть, і які блудні і далекі, і повертаються, навіть через шлунок, шлунок повертаються. Ти приймаєш, бо Ти віриш в нас. Ти віриш в нас. Дякуємо Тобі за це, Боже. Дякуємо Тобі, Тату. Просимо Тебе, Тату, якщо ми є старшим братом, то дозволь нам не перешкоджати, щоб інші Твої діти приходили до Тебе. Дозволь нам не повчати їх, не вчити, не вивищуватись перед ними, а приймати їх з покорою. І просимо Тебе, Боже, якщо ми молодший син і прийшли до Тебе тільки задля вигоди, тільки задля вигоди, щоб Ти сповнив якісь мої конкретні прохання. І все. То навіть якщо ми так прийшли до Тебе, просимо Тебе, Боже, переміни, щоб ми прийшли до Тебе не через шлунок, а через серце. Переміни наше серце, щоб ми і про Тебе, в те, Тебе перепросили, і братів, і сестер наших також мали сміливість перепросити. Амінь. Христос рождається.